Ранок добрий, поки чоловік відпочиває, змінила локацію. Про буковичний код сьогоднішнього дня і знову ж таки про чоловіче і жіноче. Мені здається, що до тих пір, поки ми з вами не змінимо основний образ чоловічого і жіночого, у нас реальність не зміниться. Чому? Тому що сама реальність, вона базується на певній ідеї. Яку ідею ми 2000 років тягнемо? Вчора Новий рік зустрічали з кумами чоловіка і співали пісні. І от згадали пісню Цоя, да, 2000 років війна. Чому у нас 2000 років війна? У нас 2000 років ідеї християнства. От давайте подивимося, які образи там чоловічі і жіночі. Образ, значить, трійця у нас трьох чоловічих елементів. Батько, син і Святой Дух. Жінка у нас без партнера, да, народжує дитину, діва. Мало того, народжує для чого? Для того, щоб в 30 років її сина розіп'яли. І що ми хочемо від реальності? Тому перше, що я намагаюся донести, це запропонувати альтернативу базової ідеї. Тобто мені не подобається те, у що вилилось християнство, принаймні те християнство, яке стосується не особистості Христа, а те, що вже Володимир приніс як основу своєї влади, як основу ідеології, на якій базується державність. Тобто, що зробив Володимир? Він знецінив поняття роду. Для чого людина живе? Не для того, щоб своє життя, життєву енергію, да, ресурси дати роду. Вона, виявляється, на ідеї християнства живе для того, щоб принести в жертву своє життя, свої ресурси поняттю державності. Я вважаю, що це порушення базових духовних законів. Тому перше, до чого я призиваю, да, це згадати, що в основах буття у нас є два елементи. Є поняття ас, чоловічий аспект, є поняття Бог, жіночий аспект. Тобто перша задача, яка стоїть перед чоловіком, це правильно обрати ресурсність партнерши. Перша задача, яка стоїть у жінки, правильно обрати, яку ідею вона хоче підтримати, розумієте, заради якої ідеї, якому чоловіку вона готова давати ресурси. І на цьому базується перший результат єсть. І до тих пір, поки ми з вами не будемо виконувати чоловік свої ролі, жінка свої ролі, поки ми з вами не побудуємо гармонійне партнерство, не про яку щасливу країну не йдеться.
Знову ж таки, вчора мала розмову з кумом, і він говорить про те, що у нього виникає потреба періодично в своєму житті проаналізувати, якого результату він досягнув. І, в принципі, вони дуже багато мандрують, перш за все, для чого? Для того, щоб змінити свою планку. Справа в тому, що оточення, в якому ми знаходимося, воно нам дає певні уявлення, базові уявлення про цінності і базові уявлення про верхню точку. Тобто, що таке, знову ж таки, поняття люди? Це піраміда з верхньою точкою. І навіть матеріалісти, які не дуже заморочуються духовними законами, підсвідомо це розуміють. І от у нього я це побачила. Тепер, коли ми кажемо про чоловічий аспект, чим він характеризується? Поняттям «єсть» і поняттям «єсмь». Тобто, які результати чоловік досягнув справді? І, до речі, чому я про нього говорю? Тому що я вважаю, що це проявлення, от у нього я бачу проявлення чоловічої природи. Незважаючи на те, що людина взагалі не вивчає духовні закони, він абсолютно матеріальний, вони в партнерстві знаходяться дуже багато років, там більше 25 точно. І у них дійсно є дуже непогані результати і в статусі, і в матеріальних досягненнях, і в багатьох речах. Тому я уважно слухаю, що він глаголить глаголі. Чому? Тому що це відображує його світогляд. Єдине, що, знову ж таки, коли людина не розуміє, що таке духовність. Що таке духовність? Боги. Духовність – це характеристика, в принципі, жінки. Чому? Тому що, на відміну від чоловіка, який знаходить ідею, знаходить партнершу, яка його надихає, домовляється в партнерстві, а вони домовились в партнерстві, які обирають спільну точку концентрації уваги для пари, для світогляду, діють, мають результат і щасливо в ньому себе почувають. Тому що іноді люди досягають результату, але щасливо себе не почувають. Але це характеристика чоловічої природи. Чим характеризується жіноча природа? Поняттям герф, тобто це теж матеріалізація, але та, яка має два коліна, коліна діло, коліна земля. Тобто жінка, вона активізує енергоінформаційні і природні ресурси. Під що? Під чоловічу ідею, під його бачення результату. Але тут вона впливає на світогляд. І жінка, яка приносить себе в жертву, вона не права в корні, вона теж повинна мати користь. І так, характеристика чоловічої природи. Ідея, знаходження партнера і ресурсів. Ну, в принципі, дивіться, коли чоловік обрав правильну партнершу, У нього правильний світогляд. І я взагалі, перше, що я дивлюсь, коли людина каже про те, що вона несе якусь духовну ідею, чи вирішена у нього або у неї поняття партнера. І що вона хоче? Ну, наприклад, якщо казати про жіночу природу, чим жіноча природа характеризується? Два критерії ефективності – це герф і фіта. Фіта – це вбудовування результату, який має чоловік єсть, в якому він якось себе почуває, да, в загальну картину реальності. Тобто, в принципі, по самій основі, без духовності жінки, результат єсть може бути некоректним. Наприклад, нам далеко ходити не потрібно, у нас Путін є, да, в полі мількає, який не вирішив поняття партнерші, законної партнерші, який має результати, хоче результат, який порушує загальну картину миру, да, гармонійного проявлення, який руйнує чужу реальність. Там прави, не прави, але в своєму світогляді він зараз руйнує рівновагу. З духовними аспектами це теж має, ну, певно, знаєте, певні причини, чому Путін з'явився, я теж про це говорю. Але я зараз хочу активізувати прям бачення жінки. Що робить жінка або боги? Вона активізує ресурси. Як вона це робить? Перше, на що повинна бути налаштована жінка – на життя. Якщо у неї егоїстичний світогляд, якщо в своєму роду вона не навчилася цінувати життя і продовження роду, вона вже некоректна в своїй активізації енергоінформаційних ресурсів. Саме жінка, жіноча природа, вона активізує енергоінформаційні, духовні і земні структури. Мало того, вона в цьому повинна знайти баланс. Для чого? Для того, щоб оці ресурси були точкою, яка дає чоловіку ресурси на реалізацію результату. Мало того, саме це випливає в гармонійне або негармонійне партнерство. Саме це матеріалізує результат, який може бути фіта гармонійним або негармонійним з точки зору духовних і земних. Тепер хочу проаналізувати, як я бачу сьогоднішню реальність. Чоловік, який не вирішив для себе питання партнерші, не орієнтований на партнершу і який свій світогляд базує тільки на своєму там благу і баченні світу, він теоретик. І, як правило, той результат, який він має, він не гармонійний з точки зору життя.
Приклад Путін. Так, це чоловік, який увійде в історію, але в якій якості? Друге, ви ж розумієте, що навіть злочинець, він має результат. Але питання, наскільки він корисний з точки зору роду або суспільства. Далі, тепер жіночий аспект. І чоловіча природа, вона характеризується тим, як людина говорить, як людина діє, і який результат при цьому має, і як себе почуває. Чим характеризується жіноча природа? Жіноча природа характеризується тим, що вона орієнтована на життя, повинна бути орієнтованим на життя і залучати енергоінформаційні ресурси тонкого світу і земного світу в балансі. Для чого? Для того, щоб допомогти чоловіку реалізувати його результат, перше. Друге, щоб цей результат був гармонійний з точки зору всієї природної системи, бажано родової системи. Коли жінка не розуміє, заради чого вона це робить. Справа в тому, що я зустрічаю дуже часто таку думку жінок, що жінка може бути самодостатньою без чоловіка. В принципі, може. Чому? Тому що у неї є доступ. Доступ до енергоінформаційних структур духовних і земних. Але без чоловіка порушується сама гармонія земної ідеї. Тобто для жінки мотивація, от давайте, да, вона знаходиться в своєму роду. Як правило, ну, вона, коли вона заміжня, вона приносить себе, свої знання роду чоловіка. І це було, ну, це була основа. І народжує, ну, в принципі, вона може народжувати, це повинно бути оговорено, да, для якого роду, якому роду починають служити діти. Але ви ж розумієте, коли порушується елементарно базове поняття чоловічого, жіночого, життя припиняється. Це перший момент. Другий момент, коли діти є, але вони виховуються не в партнерстві. Як правило, у дітей є викривлений погляд на те, що таке земне, що таке земні ролі. І так, я бачу, що реальність, яку ми зараз маємо, на мій погляд, вона викривлена перше, да, із чого? Із-за некоректного бачення чоловічо-жіночих ролей. Тому що ті образи, які дає нам християнство, вони некоректні. Да? В базовій ідеї батько, син, Святий Дух немає жіночого аспекту. Жінка у нас, вибачте, може народжувати від Святого Духа і незрозуміло, навіщо тоді їй партнер. А дитину, яку вона народжує, вона є жертвою.
Її вбивають, вибачте, в 30 років і нема продовження роду. Тобто оці образи, на мій погляд, вони в корні порушують всі духовні закони. Тому перше, до чого я призиваю, це передивитись чоловічі жіночі ролі. Характеристика чоловіка – це його результат дії, але коли чоловік не орієнтований на поняття вієдії, там немає жіночого мислення, да, бачення жінкою реальності, там немає коректного залучення енергоінформаційного і земного простору. І врешті-решт той результат, який може мати чоловіка, і коли він не орієнтований на жіночу природу, на духовну жіночу природу жінки, то результат не є фіта, не є гармонійним з точки зору природних законів. Що я пропоную для того, щоб на особистому рівні, да, вирішити це питання? Я пропоную карту за методом спектрального планування. Що це таке? Це розуміння своїх задач на певний період життя. І ці задачі, вони розкривають суть того, що потрібно зробити за 16 гранями. Тобто я пропоную подивитися не просто на себе як на одиницю держави і принести свої ресурси в жертву соціальним якимсь проявам, а зараз ви бачите, що відбувається з нашими соціальними проявами. Нас просто трусить, а система руйнується. Для того, щоб мати базу, я пропоную змінити точку зору. Буквицю я маю як структуру розвитку і можливість творити своє життя від ідеї до реалізації. І мати той досвід, за який може людина отримати духовну нагороду. І для чоловіка це будуть одні задачі, для жінки свої задачі. Мало того, я пропоную цю карту робити не просто на індивідуальну карту, да, орієнтуючись на себе. Я пропоную цю карту також робити в парі, для того, щоб жінка могла конкретно бачити чоловічі задачі і для того, щоб вона могла допомагати йому реалізовувати свій потенціал, а не просто Фу. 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 Молодец. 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 Соображаешь.